Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні ми розглянемо тему, який вклад ти робиш у внутрішнього чоловіка. Це записано 2 Коринтян 4,16. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. На основі цього уривку ми розглянемо про нашого зовнішнього і внутрішнього чоловіка, і що потрібно нам, і як потрібно нам будувати нашого внутрішнього чоловіка. У кожного з нас є тіло, душа і дух. І наше тіло має таких 5 сенсорних відчуттів: зір, слух, смак, нюх і дотик. Ми піклуємося про наше тіло, так як це є життєво необхідним. І доглядати за собою, стирати речі і так далі. А що ж Біблія нам говорить про наше тіло? Матвія 6,25. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Ми повинні дбати про наше найперше, це найперше дбати про наші духовні речі, тому що багато клопотів про наше тіло ведуть до журби. Що несе за собою, ми завжди переживаємо, що ми щось не встигли, дуже багато справ, і це нас відволікає від Бога, від того, щоб ми мали з Ним більше відносин, і Він нас міг благословляти в наших повсякденних справах. Коринтян 6, 19, 20. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте? І ви не свої, бо дорого, дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, то Він наповнює нас Духом Святим. І Він нас очищає і освячує.
Душа – це центр людини, звідки походить розум, воля та емоції. Матвія 10:28. Не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занепастити в гієні. Душа – це та частина, яку неможливо вбити. Але наша душа, адже вона є безсмертна. Але наше тіло є якраз тим, яке можуть вбити, воно не є безсмертним. І наша душа не може бути переможною. Наша душа, в ній хтось повинен, вона не може бути порожньою, в ній повинен хтось жити. І коли ми запрошуємо Бога, Він поселяється в нашому серці, освячує його, допомагає нам рости духовно і приносити духовні плоди. І на прикладі дитини ми розглянемо 5 таких кроків. Перше – це народити, друге – годувати, третє – берегти від злого, четверте – вчити, п'яте – досягти відновлений розум. І покроково ми розглянемо. Перше – це внутрішній наш дух, народження згори. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Ісус відповів: «По правді, по правді, я кажу я тобі, коли хто не може родитися з води і духа, той не може війти в Царство Боже». Івана 3, 3, 5. Одного разу до Ісуса прийшов вночі Никодим, щоб дізнатися важливі істини. Та не міг він зрозуміти про народження згори. У дусі ми народжуємося згори, коли з вірою просимо у Бога прощення гріхів та запрошуємо Бога в наше життя, в наше серце. Другий крок – годувати. Це значить давати духовну їжу. 1 Петра 2:2. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Ми повинні годувати наш дух Словом Божим, наповнюватися ним, читати, вивчати, використовувати в нашому житті. Третій крок – берегти від злого. Римлян 2:15. Що виявляють діла закону, написано в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну.
Всередині кожного з нас є сумління, якого ми повинні прислуховуватись, що може зберегти нас від злого і навчити робити правильний вибір, щоб було приємно Ісусові берегти наші думки, зупиняти їх, коли ми бачимо, що вони заводять нас не туди. Четвертий крок – вчити. Римлян 8:13. Бо коли ви живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Ми повинні керуватися Духом Святим, щоб навчитись умертвляти тілесні вчинки. Коли ми наповнені Словом Божим, воно наповнює наші думки. Нам набагато легше відкинути гріх і перемогти його, щоб не грішити. П'ятий крок – відновлення розуму. Римлян 2, 12, з 1 по 2. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Так само, як ми чекаємо, поки дитина виросте, стане самостійною, буде відрізняти добро від зла, і щоб чинити добру волю та будувати самостійність, так само внутрішня людина має перемінитися відновою розуму. Саме тоді ці зміни відбуваються, коли ми дозволяємо Духу Святому працювати над нами. Тоді почнуть змінюватися бажання і дії згідно Господньої волею. Ми почнемо пізнавати Божу волю і виконувати її у своєму житті. І є от така історія реальна одної жінки, називається «Кактус». В однієї жінки був удома квітучий кактус, але за усі 17 років він ні одного разу не зацвів. Одного дня вона підійшла до нього, до кактуса, і сказала йому: або ти будеш цвісти, або інакше я тебе викину геть. <clears throat> Через тиждень він випустив гарний зелений пагін і через кілька днів розцвів білими квітами. Пройшло трохи часу, і коли цвіт відійшов у кактуса, він висох. Виявляється, у нього була сила цвісти, Але вона була настільки мала, що кактус хотів пожити для себе. Але зрозцвівши, він виконав своє призначення. А ми готові виконувати своє призначення і приносити Богу достойний плід. І висновок. <clears throat> Отож, який вклад ми робимо для нашого внутрішнього чоловіка, для нашої душі та духа? Чи піклуємося лише про своє тіло? Коли ми наповнюємося Святим Духом та в нас пробуватиме Слово Боже, тоді ми принесемо Богові чудовий плід. Амінь.